Ужгородський греко-католицький катедральний собор. Стіни розписує художниця-реставраторка Крістіна Гаранчевська. Майстриня каже, використовує техніку крапкового тонування, яка допомагає врятувати автентичний живопис.
Вид тонувальних робіт – це крапкова ретуш, тобто ми місця втрат, які є на цьому оригінальному живописі, ми закриваємо методом крапкування, тобто кладемо такі маленькі крапочки і таким чином збираємо, зцілюємо цей живопис. В процесі реставраційних робіт дуже важливо є користуватися тими самими матеріалами, або принаймні найбільш наближеними матеріалами, якими користувалися тоді, коли робили, ну, робили розпис цих стін. Саме тому ми якби стараємося максимально наближені компоненти використовувати, і в цьому випадку це от ці натуральні пігменти із клейовим зв'язувом.
Упродовж п'яти років команда реставраторів змінювалася кілька разів. Це були фахівці зі Львова та Ужгорода. У процесі роботи реставратори знайшли замуровані вікна з добре збереженими орнаментами. Про це розповіла художниця-реставраторка зі Львова Галина Брусіловська.
Ми почали проводити розчистки, розчистки провели, і нас там чекав сюрприз, бо ми знайшли там замуровані вікна. А така ситуація в нас вже була схожа поверхом вище на хорах, і ми вже приблизно розуміли, що нас там чекає. А в нішах віконних найкраще взагалі збережені орнаменти, які є в цьому соборі, авторства Фердинанда Видри. І, ну, типу, вони не зазнали ніяких втручань, тому ми розібрали цю кладку і залишили віконні ніші, ну, в такому вигляді, як вони були.
Головною зоною реставрації собору був іконостас. Під час попередніх робіт його обтягнули плівкою для імітації золота. Зараз реставратори відчистили цю плівку.
Ось так виглядала ось ця плівка, імітація золота. Ну, вона була дуже популярна в дев'яностих роках. Ну, воно блистіло, все було золоте, але з часом, ну, ось воно має такий вигляд. Там знизу теж таке оригінальне золото. Ми почали її розчищати і побачили, що під низом є дуже добре збережений автентичний шар з позолоченням, з виконаний в техніці старих майстрів, золоченням на полімент, оці червоні потертості, які ви бачите, це саме ось цей полімент.
Реставраційні роботи проводилися за проєктом «Реставрація спільної історичної культурної спадщини в містах Ужгород та Кошіце», розповів координатор проєкту отець Петро Береш.
Міжкордонний проєкт, який ми робимо разом із Кошицьким кафедральним собором Святої Алжбети.
де відбувалася так само реставрація прекрасної готичної споруди, і в Ужгороді наш кафедральний собор, який, можна казати, є прекрасною перлиною як архітектури, так і живопису і так далі. І можемо після всіх тих реставраційних робіт бачити красу нашого храму.
Також, за словами Галини Брусіловської, фахівці знайшли розпис, зроблений ще за часів єзуїтів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.